Всіх вітаю на каналі. Нагадую, що це разовий огляд за цілий рік. Перший раз і останній дивлюсь. Минулого року в серпні був, ну, тим, хто не знає. Це український на високу рамку. І це майже в багатьох так, ну, я в серпні формував гнізда, там в кінці серпня, мабуть, може в середині. І, ну, наприклад, цьому українському то 3 рамки було за одною заставною і 6 рамок за іншою заставною. Ну і в гнізді там, ну, він лежак, типа, в гнізді там 9 може. То це за заставною качаю, а це, типа, якби недоліки того, що широко ставлю рамки, теж багато в мене таке трапляється. А сито забивається дуже, бо багато є старника, ну, старого меду. І, ну, тут так взяти верхній брусок цей, не знаю, чи там чи 40, чи 42. Я вже 3 рамки тих викачав і ще одну з гнізда взяв, ну, що з одного боку, а це 4 з іншого, і ще там є 2 із гнізда, ще 2. Ну, їм там на зиму хватить з головою, ще вони перенесуть цей мед, що типу я зараз пообрізаю. Працюємо тако. Ну, тяжко, як воно раз в рік дивишся, то воно все позаклеювано, посклеювано. Але добре хоч так. Я думав, взагалі нема, меду не буде. Вони ж пороїлися, але тут, ну, благо, що один рій йде, максимум два, і залишається бджола і матка. Це той вулик, що показував вам заставну ту. То тут же дві, мабуть, викачаних. Ну, це раз, два, три, чотири, п'ять. Типу з розплодом і з медом. Була оця заставна, я її на самий край, бо тут стінка 25 тонка. То вона була четвертою, ну та якби три з того боку, і та, що обрізав, то була тут сьомою, шість було з того боку. Це там з того боку, що дві не брав, дві рамки. Дуже багато ос. Це викачані, не було куди ставити, то раніше всунув. А ця була Відразу була, ну, після заставної, типа за заставною, приклеєна до неї. То я тут лишив, щоб це, не знаю, 40, може й більше, треба міряти. Ще, ну, всім розказую, а не поміряю. То воно ще досить ширше буває, як ця планка виступає. Ну, досить важка. Із гнізда беру одну з розплодом. А загалом скільки то я 4, 4, 12 рамок. Тут розплід. Небагато, а тут мед. 12 рамок, це враховуючи, що заставних було дві штуки. Я не знаю, на 20 чи на скільки. Фух. Ос досить багато. Що цікаво, більше оси лізуть, як бджоли. Ну, нападіння, дякувати Богу, нема. В степу в деяких місцях вже є. Ну, типу, що взяток закінчився. В цьому вулику, як я приїхав, літали бджоли. Це я експериментально пробував, ну, щоб збоку. Типу. А вже спостерігаю, що в основному літають оси. Це хто виглядає? Оса пішла. Мурахи, о, знову оса пішла. Оса прийшла. Ну, поки я тут був тиждень, то його, походу, знову оса он лізе, вже його розбомбили. Ну, але, мабуть, ще мільйони це є. Не оприходувала більше всього. Все, займаюсь далі. Це зібрав, типа, гніздо, то тут вийшло три заставних. Одна з самого краю, бо щілина була. Ну, щоб от же ж дивіться, скільки ос їй. Ужас. Тут була щілина, щоб не затягнули коржа на наступний рік. То змушений був, ну, рамка не влізе, та якби 2 сантиметра, а коржа затягнуть. Заставна, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість рамок. І з того краю заставна, три заставних єпта. А рамок 17. Ну, вулик та якби, мабуть, на 20 розрахований. Ну, саморобний. Але три заставних, то так і виходить, типу, так якби 20.
Ще, що було в мене? Ну, за той період, а тут пластини поставив ж. Такої їх посовав. Прикиньте, наскільки це геморой. З оцими планочками, і ще як рік не бачив, то вулика не розкривав, воно все поприклеювано. Ну, це вже більш-менш захищений, навіть як просто планочки поставити, то вже там ще одіяло і зверху, і так. Що було в цьому, а ні, в цьому, з цього боку, то було, ну, одна єдина, я вже, мабуть, більшу половину передивився. Гули, розплоду не було, матку шукав три хода, туди-сюди не знайшов. Мед викачав, всі бджоли зібрались на одній рамці, заніс за заставну в інший вулик. Ну, типа, що його спасати, як, ну, досить мало було бджоли на одній рамці тільки. І матки не бачив. А в цьому зимували на нижній льоток, тако збоку, на два корпуса. Другий корпус, ось він тут. Нічого йому, я вже звідси вибираю рамки, там, де буває дві заставних, то ставлю замість заставної, ну, рамку, так якби. Рамки ціле літо і зиму в вуликах. Тут це я рятую, та якби, ну, сім'ю слабішу, да? А питається, чи треба воно, чи ні. Бджоли майже не було, розплід був на повну рамку, меду трішки, розплід дірявчатий зовсім по всій рамці, матку бачив на останній рамці. Що їм робити? Взяв цей такий, як золото був, ну він і є поки що. Майже повний ящик верхній з медом запечатаним. Знизу за заставною, там заставна була, три рамки з медом залита, запечатана. Розплоду до хрена, і ще такий, як мені подобається розплід, що зверху меду багато, а посередині розплід. І що ж я роблю? Беру дві рамки з розплодом запечатаним, ставлю одну рамку з бджолою і розплодом, ставлю цей вулик, в якому матка диряво сіє, хренова матка.
Та якби і за заставну ставлю, теж три заставних поставив. Сім'ю скоротив до мінімума. Бджоли мало там. Заставна, потім за заставною ставлю дві рамки з розплодом. І одну струшена бджола, інша не струшена, розплід на виході. Ну це типу так якби підсилив. Якби матка була типу гарно, акуратно сіяла, да, типу меду там було, є смисл підсилювати. А це потім зробив, думаю, нащо? Потім на другий рік буду путатися. <coughs> Вроді перезимують і буду тягати його туди-сюди, а воно типа матка не годяща. Якби вони хотіли, то вони б вже зробили тиху заміну чи що. Вона, видать, стара, вряд ли молода. В мене це скільки передивився тут, ну, більшу половину бджіл, то десь п'ятьох бачив маточники. Ну, я там те, що качати, то, ну, звісно, він пошкодиться, а те, що не треба рамку качати, я його не чіпаю. 3 серпня, вже роя не буде, може тиха заміна, може що. І кажу, ну, в основному це із-за того, що матці не йде червити, і бджола думає, що матка не годяща, не путьова, і маточники потягнули. Можливо, як викачав мед, вони його згризуть. Та й таке. Потроху так. Не знаю, до того дивитися, що оси літають, чи далі йти. Там же меду більше не стане і це, ну, коротше, йду далі.